Всім доброго дня. Оце прискакала знову. Хочу нове кіно Гонча. Короче, у кого є малі діти або малі внуки, ті знають, що таке ходить перед 1 вересня у магазин, скуплятися. Бо у нас же ж расчёт був який? Що дитина вещи имеет, вона не підросла, надіємося, що воно все останеться на другий рік, все з одягу. А не тут то було. Начали мірять, ні хрена. Ні у що не влазить, ні в ноги, ні в руки, ні все. Все, що влазить, це букет цвітів за своєї клумби. Оце все, що влазить. В общем, короче, пішли в магазин, скупилися, делаем розпаковку. Офигеть, нема на що дивитися, а скільки грошей пішло. Ось, купили отакі от. Це щоб на 1 вересня сходити. О, 600 гривень на минуточку. Купили пару трусів, бо одна не допомагає. А сраченя ж таке, як почти у мене, ну ви ж розумієте. Це ж теж треба, о, таке. Що теж, що ж треба, щоб же ж вмістилося. Ну, і як же ж, під отакі гарні обувачки, та не отакі негарні носочки не купить. Ну, як це не купить? Опа, опа. Купляємо, да. Угу. І саме головне, фінт крилом. Опа, празднична одежда. 1 вересня, вишиванка. Може, ні у кого такого нема, але ми прям як техаський рейнджер. Ви що думаєте, так собі? Хто не розуміє, той подумає: опа, гляньте, американець, страшний. Сраченя, опять же, я ж кажу, почти як у мене. Ну нічого, слава Богу. Це було, слава Богу, поки не прийшло до каси. А коли до каси прийшла, то, слава Богу, закінчилось. Начався шок-контент, ти думаєш: господи, за оцю всю херню і стільки грошей заплатить. 2,5 тисячі. Ну нічого так, нормальненько, хорошо, що вони були. А якби їх не було? І зразу себе згадала. Мене мама бере за руку, ми ж у Дніпрі в магазин «Детский мир». Приходимо туди, в детский отдел, опа, прийшли, Людочки платічка мірять, школьне, ну тоді ж у всіх форма ж одинакова. Міряємо, міряємо, там не влазим, там вилазим. Там узке мале, там широке довге. Ну, в общем, короче, та же сама канитель. Ну, вибрали на все, на 2 года вперед брали. Все нормально. Потом обувь. Обувь. Опа. То таке, то сяке. Ну, в общем, сандалики нашли. Нашли сандалики, которые можно 3 года менять, не менять, носить. І якби ж вони не терлись, в ногу не терли, і лапа, щоб не росла, то можна носити і гвозді забивати. Ото були сандалики. Вічні. А тут на вибір, що хочеш, аби тільки твої гроші. І може, щоб фігура була стандартна. Господі, бажаю усім, щоб у вас завжди були гроші, було настроєння і все, щоб у вас було добре. Пока.